Народ, привіт! Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні хочу записати це відео для тих, хто любить потужні, класні китайські роутери, але не вміє їх налаштовувати. Тому це відео я назвав відео для індіанців, які ніколи не бачили техніку. І зараз ми його будемо налаштовувати. Тож, шановних індіанців відкладаємо в сторону. Вчимося для того, щоб знати, як показати оцей середній палець тому, хто не вміє налаштовувати цей роутер. І так, з чого ми все почнемо? Беремо красивий наш китайський роутер, будь-який Xiaomi або Redmi, всі вони налаштовуються однаково. Перевертаємо на тильну сторону і шукаємо дві позначки. Перше, це мережа безкоштовна, до якої потрібно взяти і підключитися. Бачите, ось вона написана R0 тра-та-та. Ми її потім знайдемо. Просто візуально можете її запам'ятати. А також тут далі я прикрив, знаходиться ваша MAC-адреса вашого роутера. Потім йдемо далі. Беремо кабель вашого інтернет-провайдера. Втикаємо або в виділений WAN-порт, або як у цього роутера, зверніть увагу, у нього всі порти WAN і LAN. Тобто можете втикнути в будь-який. Я завжди люблю втикати в перший. Втикнули. Кабель від провайдера інтернетовський вже у вас тут є. Далі нам потрібно під'єднати його до живлення. Якщо раптом у вас нерідний перехідник, оце стандартний 5,5 мм джек на живлення, то вам потрібний буде ось такий перехідник. Його розмір 4 мм на 1,7. Почули, запам'ятали. Значить, втикається просто і втикається в блок живлення. Ну, звісно, інший провід в розетку. Відкриваємо антенки. Красиво десь його виставляємо і йдемо, запускаємо свій робочий комп'ютер. На даний час в нас працює наш старий роутер, який вже багато років вам прослужив. І тепер ви будете його змінювати на класний, надсучасний і потужний роутер. Так, це відкладаємо і переміщуємося до нашого комп'ютера.
І так, розібралися з роутером, тепер ідемо змінюємо MAC-адресу. Якщо хтось мені скаже, що потрібно клонувати MAC-адресу нового пристрою зі старим, я вам скажу, що це відео не для вас. Значить, ви все це знаєте. Якщо ви це вперше робите, купили новий роутер, а старий у вас працював 10 років і ви самі хочете його змінити, тоді дивимося далі. В мене провайдер Lanet, як бачите. Я заходжу до нього на сторінку і бачу, ось знаходиться особистий кабінет. Я заходжу в свій особистий кабінет, далі скріншот, щоб ви не бачили моїх паролів, і заходжу у вкладку пристрої. Як бачите, в мене одна IP-адреса, тарифи, це все таке. І ось по центру, бачите, є можливість зміна MAC-адреси. Оце зараз отут у мене я сховав MAC-адреса мого роутера, який у даний час працює і видає мені інтернет. Ось сюди я вбиваю свій новий MAC-адрес. Ми його бачили з тильної сторони знизу роутера. Записую і тисну «Змінити MAC-адресу». В цей час зникає в мене інтернет. Провайдер розуміє, що в мене вже новий роутер, але його далі потрібно буде підлаштувати. І так, сюди вписали і натиснули «Змінити MAC-адресу». Можливо, у вашого провайдера це все працює не так. Можливо, вашому потрібно зателефонувати і сказати: в мене новий роутер. Років 5 тому у батьків змінював роутер, не дозвонився я до кол-центра, тому просто під'єднав новий, і він періодично став матюкатися і вибивав мені інтернет. Потім в кабінеті з'явилася така цятка «Підтвердити нове обладнання». Я підтвердив, і з тих пір він працює безвідмовно. Тому отут змінили, інтернет пропав і йдемо далі. Так, після того, як ви під'єднали роутер, звісно, інтернету у вас немає. Бачите, ось справа внизу значочок, і він говорить, що є підключення, не підключено до інтернету. Натискаєте і дивитеся ваших сусідів, як називаються Wi-Fi мережі. І ось зверху RD03, бачите оце? Оце та мережа Wi-Fi, як бачите, вона без замочка, вона не закрита. Я там сказав безкоштовно раніше. Ні, не безкоштовно, звичайно, вона відкрита. Зараз до неї можуть під'єднатися навіть ваші сусіди. Тому мерщій, бачите її, тиснете, вибираєте і жмемо підключити. Йде підключення до цього RD03. Чекаємо. І у вас відбувається перекидання на сторінку налаштування. О, бачите, Wi-Fi. Тепер ви попадаєте в меню налаштування роутера. Тут все китайською. І це прекрасно, це цікаво. Як бачите, у вас отут мають бути відмічені дві бдічки, якісь птічки. І ми тиснемо на оцю велику синю кнопку. Щось відбувається. Тепер роутер говорить: назви мене. Отут, наприклад, ми можемо його назвати Xiaomi. Давайте я його назву, як його є, ТЕХНОСМАК. Якщо ви не проти. Ой, англійською треба. Так? Добре. Не проблема. А? І так, у нас буде ТЕХНОСМАК. А ось сюди ми від Wi-Fi дамо якийсь пароль. Я його потім зміню, звісно, але давайте раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Вийшов зайчик погуляти. Тут ми все залишаємо, як є. Бачите, тут 160 МГц включити, включити. Я це не знаю, що тут написано. Хто хоче в цей момент дізнатися, що тут пишуть, берете свій телефон, запускаєте Google перекладач, наводите на екран, і там є функція прямого перекладу з відеокамери. Або робіть скріншот і потім це все перекладете. В мене є мережа Xiaomi ТЕХНОСМАК, пароль 1, 2, 3, 4, 6, 8, потім зміню і заходимо. Звісно, хочете зберегти, зберегти, потім замінимо. І у нас відбувається вход в роутер. І що ми бачимо? Бачите, значок змінився, у нас з'явився доступ до інтернету. І так, тепер що ми бачимо? В нас знову зник Wi-Fi. Ми його вибираємо. І що ми бачимо? Тепер ота відкрита мережа в нас зникла, яка була написана на дну роутера. І ось ми бачимо мережу Xiaomi ТЕХНОСМАК, яку ми щойно створили. Ми її вмикаємо і підключаємося тепер до неї. Пароль ми зробили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте перевіримо. О, бачите? І жмемо далі. Йде безпечне підключення.
Чекаємо буквально декілька секунд, і в нас з'явився інтернет. І так, для того тепер, щоб пересвідчитися, що в нас є інтернет, ви ж розумієте, зараз комп'ютер підключений по Wi-Fi до роутера, немає ніяких дротів. Ми запускаємо speedtest, тиснемо Go, і перша перевірка швидкості. Пінг 1 мілісекунда, швидкість 600, 700, 750, 800. Як бачите, 800 мегабіт в секунду видає наш новий роутер Xiaomi AX3000T. Дуже класний роутер. Де дістати, залишу вам підказку в описі до цього відео. Самі там купуємо і друзям радимо. Ну, як бачимо, у нас є вже інтернет і, в принципі, на цьому можна закінчити налаштування цього роутера. Однак, давайте зайдемо в адмінку роутера і подивимося, що там у нас є. Для того, щоб зайти в адмінку, нам потрібно вбити адресу 192.168.31.01, натиснути это, і отут ми вже можемо включати перекладач української мови, російської, яку ви хочете, і отут воно все буде. Звісно, пароль у нас, хто пам'ятає? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Входимо. Як бачимо, ми вже знаходимось, ні, дякую, потім подивимося. От у нас є мережі 2,4, 5 ГГц. Один прилад, отут можна зробити, дивіться, перекласти цю сторінку, все перекладається на українську мову. Давайте я вам зверну увагу буквально на щось. Це в нас такий статус, загальні налаштування. Налаштувати давайте ми Wi-Fi. Значить, дивіться, що я вам рекомендую. Дводіапазонний Wi-Fi. Вимикаємо. Так, я потім його вимикаєте. І налаштуєте Wi-Fi мережі відповідно 2,4 і 5. Мумімов вмикаємо. Підключайтесь щасливо, вмикаємо. Режим енергозбереження, ну, це в принципі не обов'язково. І в принципі ще можу там в налаштуваннях системи обов'язково перевірити оновлення вашого роутера, а також ніби журнал зміни є у нас, а також внизу виберіть свій Часовий пояс. І зверніть увагу, що в Китаї нема переходу на літній і зимовий час. Ну, в принципі, це все основне. Далі просто берете і красиво користуєтесь. Дякую за увагу. З вами був ТЕХНОСМАК. Всього найкращого. З Новим роком. Бажаю, щоб в наступному році, або вже який настав, якщо коли ви дивитесь це відео, у вас в країні був мир, в сім'ї щастя, всього найкращого. ТЕХНОСМАК з вами. До побачення. Лайк, підписка, колокольчик. Все, пока-пока, рідненькі.